Новий маршрут запрацював сьогодні у столиці. Як курсує 118-й автобус, розповість Богдан Бур'яненко.
Дарницька площа, Березняки, Печерськ, площа та проспект Перемоги. Раніше рух цими місцинами був можливий лише з пересадками, хоча б мінімум одною. Нині райони сполучає новий магістральний автобус. Пасажири на такий маршрут навіть не очікували.
Очень неожиданно, очень приятно было сегодня увидеть такой автобус.
Без пересадок, да, все это, не надо прыгать с маршрутки в маршрутку. Во-первых, маршрутки очень грязные и очень плохо возят. Это коммунального транспорта лучше бы больше.
16,5 кілометрів автобус долає трохи більше, ніж за годину. Втім, затори у середмісті можуть внести свої корективи до графіка, і час подорожі зростатиме десь на півгодини. Автобус номер 118 впровадили за рекомендаціями Світового банку. Інтервал руху 10-11 хвилин у годину пік та 17-18 у звичайний час.
118-й маршрут, автобусний маршрут об'єднає Дніпровський, Печерський та Шевченківський район. З'єднає лівий берег з правим берегом і буде йти через міст Патона, а також по центральній частині міста через Бессарабку. Раніше частково по цьому маршруту йшли, пересікалися з маршрутними таксі. Тепер люди зможуть за 3 гривни на даний момент по вартості доїхати до центру міста.
Уже найближчим часом у столиці запрацює ще один магістральний маршрут – 119-й. Автобус курсуватиме між Контрактовою площею та вулицею Смолича через Солом'янку, Севастопольську площу, проспект Лобановського, вулиці Кайсарова та Максимовича.
119-й маршрут, який буде курсувати з Теремків 2, там, де відкрився новий автовокзал, і ми звідти плануємо забрати там Михайлівську Борщагівку, ми звідти плануємо забрати людей, які будуть приїжджати з обласних центрів.
На майбутньому маршруті працюватимуть автобуси, що нещодавно прибули до столиці, низькопідлогові, з кондиціонуванням та системою безпеки. Богдан Бриненко, Володимир Плешаков, телеканал «Київ».